30 вересня голова райдержадміністрації Тарас Калита провів чергове засідання координаційної ради. В ході її роботи розглянуто питання підготовки і проведення святкування Дня захисника вітчизни та збору гуманітарної допомоги для бійців АТО на сході України.
На засіданні координаційної ради обговорювались окремі організаційні деталі святкування Дня захисника вітчизни. Прийнято до уваги пропозиції членів ради, зокрема щодо виставки військового спорядження, інформаційно-демонстративних виступів працівників Радехівського районного військового комісаріату та мобілізованих воїнів АТО перед молоддю і школярами. Обговорено деталі проведення благодійного ярмарку та розподілу виручених з продажу на ньому коштів на лікування поранених вояків АТО, який проходить в рамках оголошеного в районі місячника благодійних пожертвувань за участю місцевої влади, усіх церковних парафій та громадських організацій району. Члени координаційної ради просять усіх мешканців району протягом 3-5 жовтня завершити збір продуктів та доставку їх до Радехова в розпорядження відповідального представника райдержадміністрації для вчасної відправки в зону АТО.